Від солдата до офіцера. Історія нацгвардійця з Буковини Юрія Мороза. Зараз Юрій Мороз – лейтенант Чернівецького підрозділу Національної гвардії України. Та його шлях у війську почався ще у дві тисячі дванадцятому році. Військовий згадує, саме тоді зрозумів, що зі службою хоче пов'язати своє життя.
Починалося це з того, як я займався спортом, таким видом, як бокс. В колі цих друзів моїх хлопці, які в погонах на службі. Давай до нас, давай до нас. Я думав, думав, отримав форму, влаштувався і почав працювати.
Який у бою агресор військовослужбовець відчув на собі ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Минулого ж року на запрошення давнього побратима долучився до підрозділу та поїхав на схід, де відбивав окупантів в районі Мар'їнки.
Пам'ятаю, в мене були задачі такі цікаві, що ми як прибули туди, то в мене стільки було роботи, я був зам Змія, заступник, перший заступник начальник штабу на виїзді. І там ми коли приїхали, мені треба було К С П розташувати, а командир підрозділу він займав позиції, він проводив ротацію.
Кожен військовий підрозділу, каже Юрій Мороз, був надзвичайно вмотивованим, тому своїми підопічними він неабияк пишається. Особливо йому в той момент запам'ятались слова одного з військових.
Командир, все нормально, все добре. Все добре, в мене все вийде, я буду, можу, хочу. Бо державу треба захищати. Кажу, у мене син, йому шістнадцять років, я на нього дивлюся. Якщо зараз я не буду, то через два роки прийдеться йому йти. Та краще хай батько.
Воїн додає, війна триває, тому зараз потрібно максимально ефективно працювати для майбутньої перемоги, щоб кожен військовий повернувся з передової до власної сім'ї та рідних. Максим Берник, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.